Росія готова до мирних переговорів з Україною, хоча у Кремлі й вважають Зеленського нелегітимним президентом. Про це заявив прессекретар Путіна Пєсков. Трамп тим часом пообіцяв, що скоро ситуація докорінно зміниться, адже Штати ведуть конструктивні переговори про закінчення війни як з керівництвом України, так і з росіянами. Це Р Б К Україна, і ми зібрали усю інформацію про можливі мирні переговори між Україною та Р Ф, яка є на даний час. У Кремлі дозріли. Прессекретар Путіна Пєсков заявив, що Росія готова сісти за стіл переговорів з Україною. Щоправда, росіяни вважають, що на переговори не піде саме українська сторона, оскільки зараз у нас в країні діє заборона на переговори. При цьому сам Володимир Зеленський вчора в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану заявив, що готовий до прямих переговорів з Путіним.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми зможемо досягти миру для українців та не втрачати людей, звісно, ми підемо на це.
That is the only setup in which we can bring peace to the citizens of Ukraine.
Про завершення війни в Україні вкотре висловився і президент США Дональд Трамп. Він заявив, що не хоче розповідати подробиць, але очікує, що скоро ситуація докорінно зміниться.
Мы сейчас много обсуждаем этот предмет, я не хочу сейчас это обсуждать, потому что другие у нас очень конструктивные переговоры по Украине ведутся, и мы беседуем с, с русскими и с украинским руководством.
I we are having very good talks, very constructive talks on Ukraine, and we are uh, talking to the Russians. We're talking to the Ukrainian leadership. Uh, it would have never happened. That would have never happened.
И это не произошло бы никогда, и это не должно было произойти.
It should have never happened. Uh, and of course, everyone worse what's happened to them.
И там разрушения, сравнимые с Газой, с тем, что происходит в Газе.
And I want to see that end. And I want to see it end for one simple reason: the life of young people being absolutely obliterated on both sides.
Я хочу, чтобы это прекратилось. По одной простой причине. Потому что я не хочу, чтобы молодых людей убивали и с обеих сторон.
We probably have seven hundred thousand will be hopefully dramatically.
У нас очень хорошие переговоры идут, и я надеюсь, и я уверен, что вскоре ситуация коренным образом изменится.
Uh, it will, it will rise above everything. You have to. You can't let this continue.
Потому что, ну, нельзя допустить, чтобы это продолжалось.
This is an absolute.
Нагадаємо, у неділю президент США заявив, що його адміністрація запланувала низку зустрічей і переговорів з представниками України, Росії та різними сторонами. І судячи з останніх слів Трампа, ці зустрічі відбулися. Також в останні дні Трамп все більше говорить про повоєнні плани відновлення України. Так, президент США заявив, що в обмін на продовження допомоги і майбутні гарантії безпеки він хоче налагодити видобуток рідкоземельних металів в Україні.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали.
We're telling Ukraine they have very valuable rare earth.
Тож ми хочемо укласти угоду з Україною, де гарантуватимемо нашу допомогу в обмін на їхні рідкоземельні матеріали та інші речі.
We want what we put up go in terms of a guarantee. We want a guarantee. We want, we're, we're handing.
Трамп хоче налагодити поставки графіту, урану, титану і літія з України. Ці матеріали використовуються у виробництві електроніки, смартфонів, телевізорів, комп'ютерів, електромобілів, в авіаційно-космічній галузі для створення міцних та легких сплавів та у медицині, у М Р Т, лазерах та деяких літаках. Наразі у світовому видобутку домінує Китай, тож не дивно, чому це питання так цікавить Трампа.
Те, що говорить Трамп.
Це друга пропозиція, яка варта уваги після його заяв щодо об'ємів видобутку сирої нафти. Це річ серйозна, до неї слід по-серйозному відноситися.
Питання рідкоземельних металів, дивіться, я думаю, що це піднято було Трампом а, для того, щоб обґрунтувати, власне, виборцям, чому він далі буде допомагати Україні в військовому плані. Тому що, ну, я скажу, Байден же просто так допомагав, а ми не просто так допомагаємо.
В Офісі президента України підтвердили, що спільний видобуток із партнерами рідкоземельних металів є одним із пунктів плану перемоги Зеленського.
Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми, ми тільки будемо відкриті. Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній і з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея. Те, що я про це з ним говорив, це факт. І я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавлений, дуже зацікавлений входити в Україну. Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас.
Однак, щоб налагодити цей видобуток, для початку треба забезпечити мир в Україні, кажуть в Офісі президента. У світі Всесвітнього економічного форуму за липень дві тисячі двадцять четвертого сказано, що Україна має величезний потенціал як головний світовий постачальник критично важливої сировини, необхідної для таких галузей, як оборона, високі технології, аерокосмічна та екологічна енергетика. В Україні поклади рідкісних та рідкоземельних металів розташовані у Волинському, Подільському, Центральному, Криворізько-Кременчуцькому та Приазовському районах. За оцінкою Forbes за дві тисячі двадцять третій рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до п'ятнадцяти трильйонів доларів. От тільки є одне але – понад сімдесят відсотків корисних копалин від загальної суми припадають на окуповані Донецьку та Луганську області, а також Дніпропетровщину. І якщо Трамп хоче отримати доступ до родовищ, він має допомогти Україні посунути лінію фронту.
Трамп, ти хочеш рідкоземельні метали? Да? Для нас, Дональд Фредович, у нас для вас є погана новина. Наші з вами метали <laughs> знаходяться, знаходяться не під контролем там, да, і так далі. Але тут в дійсності, звичайно, що треба теж розуміти, що по рідкоземельних металів, коли говорять, що будемо видобувати, теж читати треба книжки Трампа, там все написано. Першу пропозицію не можна приймати. Висувати свої вимоги, кордони дев'яносто першого року, спільна розробка, п'ятдесят на п'ятдесят ділиться прибуток, будівництво нових промислових об'єктів, так, які дозволяє, в першу чергу, виготовляти готовий продукт, а не сировину. Сировина то таке, знаєте, а то у нас деякі люди, як індіанці, почали стрибати перед білим паном з криками «давай забирай у нас». Ні, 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 почекайте, почекайте. Згідно з Конституцією, надра у нас належить народу.
Однак не металами єдиними, як пише The Wall Street Journal, Трамп заявив Зеленському, що Україна буде хорошим місцем для проєктів нерухомості. Особливо він виділив Одесу. А спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що план Трампа щодо закінчення війни в Україні буде представлений з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого на Мюнхенській безпековій конференції. Але до того часу, кажуть експерти, краще не поспішати з висновками щодо заяв Трампа.
Дональд Трамп буде фонтанувати ідеї, тобто говорити, нам треба <clears throat> свою справу робити, от забезпечувати безпеку, оборону, співпрацювати з усіма, хто в цьому відношенні допомагає, і в цей же час дуже чітко відстежувати, що робить ворог. Тому що наступна хвиля, наступна хвиля гри в Трампа, вона ось-ось підходить. Бо е, вкинута тема стосовно місця зустрічі – це така ж сама, е, це такий же самий снаряд інформаційний, як і все інше, що ми зараз чуємо з Москви. Тому до цього треба відноситися досить спокійно, бо відбуваються кадрові призначення, побачимо, що до Києва привезе а, Кіт Келлог, чи хто там ще може бути, а коли відбудеться зустріч Дональда Трампа з президентом Зеленським. Ну, тобто тут не треба бігти попереду поїзда.
То щоб не пропустити найважливіші новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.